Світає, а мирний Житомир сьогодні зустрічає своїх героїв. Без об'яв, без оголошень. Громадськість зібралась зустріти просто військовослужбовців з дев'яносто п'ятої. Колону з військовослужбовцями житомиряни зустрічали впродовж усього їх руху вулицями обласного центру. З собою громадськість мала квіти та українську символіку. Побачитися зі своїми рідними мами взяли маленьких дітей, які хоч і примерзли від ранкової прохолоди, проте горді були від миті першої зустрічі татка-героя.
Ходив тата зустрічати. Я його люблю. Я йому і танка зробив з дерева.
Їм там трудно було. Вони молодці у нас. Всі, вони герої наші.
М, Я вам не можу передати ці емоції. Ну, <laughs> в мене прям серце вилітає.
Радість від зустрічі. Хвилюємося за них і молимося весь час за них, за усіх.
З вигуками «Слава Україні! Молодці! Україна понад усе!» громадськість і рідні зустрічали колону. Уже на території частини, вітаючись, ніхто не стримував емоцій і сліз радості.
Куча эмоций, аж не верится, что мы приехали, нас так встречают, очень рады.
Честно, не ожидал просто. Я не звонил, чтобы никто сюда ехал. Тут так получилось, ну, счастлив, рад сильно.
Це мама, ми знали, як ми могли спати, як ми могли не їхати. Звісно, що ми приїхали і дуже рада.
Ми дуже довго ждали цього моменту, ми дуже щасливі.
Від хвилювання і бійці, і рідні поспішали наговоритись, адже дехто у зоні антитерористичної операції провів кілька місяців без відпусток. За словами заступника командира з виховної роботи, на місце постійної дислокації у військову частину на Корбутівку повернулись всі бійці, серед яких і мобілізовані.
Виконували завдання практично всіх гарячих точках в зоні антитерористичної операції. Ми постійно відчуваємо підтримку, постійно волонтери з міста Житомира приїжджають, постійно міська влада, постійно жителі, школьники, студенти надсилають листи, постійно допомога надходить від жителів міста Житомира. Сьогодні дуже було приємно, як нас зустрічали на Соборній площаді, родичі зустрічали в частині. Дуже було приємно, навіть, скажімо так, сльози на очах наверталися від такої теплої зустрічі.
Ці хлопці гідні не тільки слів подяки, доброї зустрічі на малій батьківщині, їх вчинки – це нові сторінки історії творення держави Україна.